В Україні на сьогодні дві топ-новини. На палубу крейсера «Москва» приземлився літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Він подвоїв вартість крейсера і перевів його в статус першого у світі підводного авіаносця. Відтепер він флагман цілого угруповання російських підводних кораблів. Як кажуть у Лаптіканді, вічного вам потопу, брати. Друга новина. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров запропонував українцям зануритися в прекрасний світ стімпанку і махрового анархокапіталізму, де кожен домовляється з кожним, а електрику ігнорують на користь парових машин. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, робимо перепости. Також я хотів би вас подякувати за те, як завзято ви дивилися попередній випуск. Це було потужно, це було круто. Я вас критикував і ви відреагували на мою критику. Звичайно, сьогодні від вас чекаю також і коментарі. А ми продовжуємо наш сюжет. Почнемо з посилення підводного флоту Росії. Ніщо не натякало на біду в акваторії Азовського моря. Літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят мирно, безтурботно, буденно коригував і виявляв цілі для не менш мирних винищувачів, штурмовиків і ракет здичавілих. У цьому йому допомагав Іл двадцять два М, повітряний командний пункт Лаптеканди. Навіть безтурботність здичавілих льотчиків мені, наприклад, абсолютно зрозуміла. З достовірних джерел Конашенков і Медведєв вони точно знали, що напередодні доблесні квадроракети «Кінжал» вразили склади із зенітними ракетами для П П О «Петріот». «Азовське море наш», сказав командир А п'ятдесят перед виходом і перехрестився, заздалегідь обіцявши на фарт шасі авіалайнера за півмільярда доларів. Я думаю, що А п'ятдесят з його старим, але надійним обладнанням безумовно виявив ракети, що летять до нього. І, можливо, навіть встиг передати слова здивування і гарячий привіт Конашенкову. Як полюбляє писати у своїх книгах Стівен Кінг, більше екіпаж корабля ніхто не бачив. Але тут я збрехав. Ось частина екіпажу, виявлено неподалік Бердянська. За деякими даними, серед загиблих ідентифіковано заступника командувача дальньої авіації В П С Р Ф Бджола Олег Володимирович. Судячи із прізвища, етнічний українець за кров'ю і стовідсотковий імперець за духом. Такий розклад аж ніяк не рідкість у цій війні. Другому літаку Іл двадцять два М пощастило більше. Він був підбитий, частину екіпажа поранено або вбито, але завдяки мужності і майстерності здичавілих льотчиків Іл дотягнув до аеродрому і здійснив посадку в Анапі. Судячи з пошкоджень, тепер це музейний експонат.
Тут я хотів би з вами поділитися своїм спостереженням. Здичавілі – це дійсно особлива спільнота людей. Це нащадки штучно виведеного виду Homo sovieticus. Правду кажучи, навіть він був нежиттєздатним, але здичавілі – це реально вершина дна еволюції. Ще до початку стадії заперечення вони завжди тупо брешуть. Згадайте крейсер «Москва». Він вже потонув, екіпаж корабля взявся за відготовування крабів, а російські воєнкурви, чиновники та військові розповідали про те, що в крейсера всього лише погнуло бампер і збоїть карбюратор. Через це його буксирують в Севастополь. Найзатятіші повідомляли, що спостерігають крейсер у порту. Так і з літаками. Спочатку вони штатно захищають рубежі здичавілої батьківщини, потім просто не виходять на зв'язок. Потім екіпаж Іла повідомляє, що в них усе добре, летять в Анапу, потрібна пожежна машина і швидка. А про літак А п'ятдесят повна тиша. А потім найсумлінніші воєнкурви починають коротко писати щось на кшталт «він потонув». А найупоротіші закочувати істерику на тему того, що рідна П П О збила рідний ж літак за майже півмільярда доларів. І справа не тільки в грошах. Таких літаків у Лаптиканди залишилося штук п'ять, і ніхто не знає, в якому вони стані. А наступне покоління вони просто не в змозі побудувати. Росія не С Р С Р. Справа в тому, що імперська велич настільки велика, що здичавілі навіть не готові визнати, що їх збило українське П П О. Це неможливо. Російську вундервафлю може збити тільки російська вундервафля. Але найзатятіші категоричні як ніколи. Якщо американці посміли з П П О «Петріот» збити імперського орла, Лаптіканда просто зобов'язана оголосити війну Україні. А Путін повинен почати справжню війну, а не якесь дитяче С В О. У мене тільки одне запитання. Якщо американці з «Петріот», то чому війну треба оголошувати Україні? І це ж здичавілі ще не знає, що на даний момент Лаптіканда вже втратила в Україні дев'яносто відсотків танків, які вона використовувала для вторгнення. Цифра приголомшує. Вони втратили дві тисячі дев'ятсот шістнадцять танків, з них тисяча сімсот тридцять п'ять знищено, двісті п'ять кинуто у зв'язку з несправностями або пошкодженнями, а п'ятсот сорок чотири захоплені З С У. Щоб ви зрозуміли масштаб катастрофи, у Польщі, наприклад, на дві тисячі двадцять другий рік на озброєнні стояло всього сімсот дев'яносто сім танків. Проте головне питання здичавілого населення після втрати двох літаків – а нас-то за що? Тепер про міністра цифрової інформації Михайла Федорова. Він вважається практично найкращим міністром і батьком застосунку «Дія».
Він настільки крутий, що навіть не віриться, що цей застосунок зроблено в Україні, а головне для українців. Саме тому я здивувався, коли пан Михайло почав рекламувати проект «Народний дрон» від однієї волонтерської організації. Це семидневний курс, як вдома зібрати семидюймовий дрон для З С У. Зі слів Федорова, я зрозумів, що це буде курс лекцій і зум-семінари, де вам покажуть, як і чим збирати дрони. Далі все працює за таким алгоритмом. Ви знаходите комплектуючі, збираєте дрон, відправляєте його організаторам курсу, вони його перевіряють і передають у З С У. У мене нема сумнівів, що в нас талановите населення, але чомусь одразу я згадав кілька речей. Наприклад, мультик Том і Джері, де Том знайшов самовчитель для гри на фортепіано і за хвилину вже чудово виконував вальс «Блакитний Дунай». На Федорова одразу ж накинулися з критикою три відомі експерти – Ушат Помоєв, Подрив Устоєв і Рекорд Надоєв. Треба визнати, що де в чому критики дуже переконливі. Пункт перший. Контроль якості. Як показує практика, навіть у заводських партіях з Китаю брак у дронах може доходити до двадцяти відсотків. Це означає, що кустарне виробництво збільшить цей відсоток, можливо, у два-три рази. Контроль якості допоможе, але хто буде це все перепаювати? Пункт два. Де кустарна армія візьме дефіцитні комплектуючі і за які гроші? Якщо людина сама знаходить запчастини, сама виготовляє дрон і все це робить за свої гроші, то навіщо їй волонтерська організація, щоб передати дрон на фронт? У всіх зараз хтось на фронті. Пункт три. Він дуже важливий. Безпека. Хто відповідатиме, коли хороший фахівець за російські гроші купить і збере дрон і додасть у нього трекер? І таких дронів він із друзями спаяє сотні і передасть у школи Б П Л А і різні підрозділи З С У. Я знаю щонайменше один випадок, коли трекери монтували в певні запчастини дуже популярних моделей пікапів, і їх продавали волонтерам та військовим за зниженими цінами. Це призвело до сумних результатів. На жаль, здичавілі здичавілі лише в етичному плані, з кмітливістю у них все нормально. Знаєте, я дедалі частіше розумію, що Офіс простих рішень реально вважає, що всі його рішення не просто геніальні, але до них ніхто і ніколи не додумувався. Не вистачало геніальності. Офіс помиляється. Свого часу Мао, який теж любив мілітарний стиль одягу, вирішив, що економіку Китаю можна підняти, спираючись винятково на гасла і трудовий ентузіазм. У п'ятдесят восьмому році місцеві економісти, еквівалент Мілованову, Гетьманцеву, Гройсману і Яценюку, ухвалили вольове рішення за п'ятнадцять років наздогнати Велику Британію з виробництва сталі. Для цього було прийнято рішення у всіх дворах будувати доменні печі.
Наші волонтери стверджують, що вони вже отримали, наприклад, перші сто саморобних дронів гарної якості. У Китаї було те ж саме. Перший секретар провінційного парткомітету показав Мао саморобну піч і сталь дуже високої якості. Надалі, правда, стало зрозуміло, що в таких печах на дровах сталь такої якості зробити просто неможливо. Але це потім. Істерика з доменними печами в кожному дворі тривала три роки. За цей час виробництво сталі справді зросло на сімдесят відсотків, але вона була такої низької якості, що в шістдесят першому році проєкт закрили і зробили вигляд, що такого ніколи не було. Усе виробництво миттєво скоротилося до показників п'ятдесят восьмого року, а керівництву країни довелося наймати спеціалістів, навчати своїх у закордонних університетах і будувати доменні печі. Я знаю, що в офісі простих рішень можуть сказати, що китайці були недостатньо вперті і не треба порівнювати недолугого і безвольного Мао з нашим команданте Зе. Якщо мільярд гуманітаріїв буде мільярд років паяти дрон, то вони неминуче спаяють зірку смерті з термоядерним реактором. Але є проблема. У нас немає мільярда гуманітаріїв і немає мільярда років у запасі. Зате є п'ятсот тисяч російських солдатів в Україні, та в руках у них не паяльники, що само по собі було б погано. Глобально я просто не розумію, навіщо нам скасовувати конвеєр Генрі Форда, масове виробництво, стандартизацію та уніфікацію. Чому ми починаємо заперечувати ефективність науково-технічної революції та науково-технічного прогресу? Якби стімпанк був би ефективнішим за електрику, ми б зараз жили у світі парових гоночних машин і швидкісних дирижаблів. Чому Україна має брати приклад з якихось єменських хуситів і палестинців? У нас є заводи, є інженери, і сподіваюся, що в окопах загинули ще не всі кваліфіковані робітники. Військові давно сформулювали свій запит. Досить зоопарку, досить кустарщини. Їм потрібні надійні, стандартизовані дрони з уніфікованим скиданням і боєприпасом, і захистом від свого реба і від реба противника. Минуло два роки війни. Часи народного ентузіазму в минулому. Потрібні фундаментальні рішення від військово-промислового комплексу країни. Якщо нічого цього немає, тоді дійсно саме час прислухатися до слів Кулеби і готуватися захищати країну лопатами. Хоча я підозрюю, що лопати ми швидше за все теж не виробляємо. Тут теж комплектуючі треба купувати в Китаї і не забувати про уроки через Zoom, як зібрати лопату. І повірте, у п'ятдесяти відсотках випадків народні лопати вам не дуже сподобаються. На виправдання Федорова я зазначу, що на самому початку свого вже знаменитого посту він повідомив, що завдяки тому, що держава створила умови для виробників Б П Л А, почалося масове виробництво, і один мільйон дронів за рік – це цілком реально. Тут, звісно, одразу виникло запитання, Один мільйон у нас виробить держава чи приватні контори, які за гроші спонсорів куплять комплектуючі, все спаяють, передадуть на фронт, а чиновники потім просто порахують кількість. Або це саме державні заводи чи хоча б держзамовлення за бюджетні гроші. Тому що якщо ми знову заплатили податки, а потім ще задонатили на дрони, то виникає питання, а куди поділися податки? Ви, до речі, звернули увагу, що «Батьківщина» в принципі перестала звітувати за підсумками своєї роботи протягом року. Я розумію, не на часі. Але я нагадаю, президент і уряд пообіцяли, що у двадцять четвертому році для Зе Се У буде вироблено один мільйон дронів. Очевидно, що це мають бути дрони нашого ве пе ка або закуплені централізовано Україною. Так от, сьогодні в нас шістнадцяте січня. Це означає, що сорок три тисячі сімсот дванадцять дронів уже мають бути на фронті. Це без волонтерської допомоги. А тридцять першого січня ця цифра сягне кількості у вісімдесят чотири тисячі шістсот дев'яносто два дрони. Перевірити це буде дуже легко. З тридцять першого січня і до кінця лютого про це нам буде розповідати кожна праска. А якщо буде тиша, ну, ви знаєте відповідь. Не на часі. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що імперію буде зруйновано. Слава Україні!